Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог прибув до Києва і пробуде тут тиждень. Президент США Дональд Трамп більше не довіряє Путіну та втратив до нього повагу. Про це в етері «Еспресо» заявив американський політехнолог Джейсон Смарт. Президент США розчарувався у можливості домовитися з кремлівським диктатором і наразі робить ставку на особисті відносини з іншими світовими політиками. Для Трампа дуже важливими є особисті відносини. Він вірив, що має хороші стосунки з Путіним і хотів переконати його припинити вогонь, але за час його другої каденції у нього вже сформувалися тісні взаємини з іншими лідерами. Наприклад, із президентом Франції Макроном, президентом Фінляндії, а також із канцлером Мерцем, зазначив Смарт. За словами політехнолога, нині у Трампа з Путіним вже не найкращі стосунки, тоді як з іншими лідерами зберігається контакт. Йдеться саме про особисті стосунки. Добре, що Путін виявився надто пихатим, фактично ізолював себе від усього, що відбувається. Трамп наразі втратив до нього повагу, адже довгий час щиро вірив, що зможе переконати Путіна, наголосив Смарт. Також Смарт звернув увагу на те, що США та Україна відновлюють взаємну довіру. Трамп певною мірою поважав його, але все пішло не за планом, і на цьому етапі дуже важливо підтримувати особисті комунікації. На щастя, взаємини між Трампом і Зеленським покращилися. Також важливо, що спостерігається певне потепління у двосторонніх відносинах між Україною та США, підсумував він. За словами джерела, обізнаного з перебігом телефонної розмови, Путін чітко дав зрозуміти, що планує подальшу ескалацію у війні з Україною. Зокрема, Трамп розповів президенту Франції Еммануелю Макрону, що Путін протягом наступних 60 днів знову зробить спроби окупувати територію до адміністративних меж українських регіонів, де Росія має значний плацдарм. Президент США сказав Макрону, що очільник Кремля хоче забрати все це. Президент США Дональд Трамп заявив, що надішле Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот», заявивши, що вони необхідні Києву. Адже правитель Росії Володимир Путін гарно говорить, але потім увечері всіх бомбить. Трамп оголосить у понеділок новий план озброєння України, який, як очікується, включатиме наступальну зброю. Джерела повідомили, що ймовірно йдеться про ракети великої дальності, які можуть досягати цілей глибоко всередині російської території. Сенатор республіканець Ліндсі Грем сказав, що Трамп дуже розлючений на Путіна. Грем очікує найближчими днями рекордного постачання зброї для захисту України від російської агресії. Кочетков підкреслює, так, грізні заяви і кумедні постери на офсайті Білого дому – це їхнє все. Проблема у тому, що Трамп та більшість з його оточення абсолютно не розуміють природи того, з чим вони намагаються домовитися і взаємодіяти. Трамп щиро переконаний, що кляті демократи Обами, Байдени всіляки підтримали Майдан 2014 з божевільним наміром прийняти Україну у НАТО і таким чином посунути кордони НАТО впритул до РФ. Тоді патріот РФ Путін був просто змушений захищатися проти цього недружнього наміру і протидіяти небезпечному плану демократів та їхніх посіпак з ЄС у вигляді воєнного підкорення України. А Трамп Якби він був тоді президентом, відразу заперечив би потенційний вступ України до НАТО, причина занепокоєння Путіна би вичерпалася, і вторгнення Росії в Україну не відбулося, бінго, чи hole in one, як кажуть у гольфі. Відповідно, як тільки Трамп зніме загрозу від України щодо НАТО і повернення анексованих територій, Путін відразу заспокоїться і припинить війну. Бо війна – це погано, гинуть люди, які є трудовим ресурсом, збиткує економіка, втрачається головне – гроші. І саме тому Путін страшенно не хоче нав'язаної йому війни і готовий припинити її за першої нагоди при більш-менш прийнятних умовах. І ось вона, Нобелівська з миру, заверніть дві. Ще одна за бомбове умиротворення Ірану. Трамп же саме це торочить постійно, а його не чують. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.